Привіт, Лесюнька. Я тебе дуже сильно кохаю, цілую, обнімаю. Весь час хочу бути з тобою, ти для мене найдорожча. Моє серце рветься до тебе. Я тебе дуже сильно кохаю. Ти моя лапочка, сонечко. Я вже хочу до тебе, за тобою заскучив. Це відео знімаю я для того, щоб ти розуміла, що я тут думаю про тебе весь час. І хочу до тебе. Щоб ці слова не звучали лише в телефоні. Але й ти бачила відео мене, як я тобі це говорю. Я приїду, я ще це все скажу. Я можу кричати днем, ночі, і вночі, і вдень, що я тебе кохаю. Я не скриваю це. Я хочу бути з тобою. Дуже-дуже довго. Я тебе цілую.